Так, дивіться, чорний термон. Це я жартую, звісно, це у нас є строкачик однотонний. Це хлопці заказали. Передаю їм. Ну, в мене немає строкача, зразу кажу. Це просто просили, я перекидаю. Я забрав і передаю далі їм. На що треба буде, то там чоловіка цей номер телефона. Чорний строкач, чим хлопці, я сам не гібридизував, хлопці кажуть, що схрещують і дає повністю чорний колір з термоном. І хорошого пошовності. Плюс він більший, це велика порода, то і гібрид повинен бути дуже класний. Тому можете брати на озброєння. Це однотонний, тобто не рябий, а однотонний. Може бути чорний, може бути гавана, може бути голубий. Нема різниці. Однотонний схрещуйте з термоном. Самка термонка, самець строкач. І дає хороший гібрид, чорно забарвлені шкіри. Тому беріть на озброєння.